Виконуємо номер тисяча п'ятдесят сім із підручника Алгебра сім та номер сорок чотири крапка двадцять один із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Не виконуючи побудови графіка функції y дорівнює одна ціла вісім десятих х відняти сім, з'ясуйте, чи проходить цей графік через точку. Завдання перше А з координатами нуль і сім, друге Б з координатами мінус п'ять і мінус шістнадцять, третє С з координатами п'ять і мінус два і четверте Д з координатами десять і одинадцять. Приступаємо до виконання. Якщо графік проходить через точку, то координати точки мають задовольняти нашу формулу. Підставимо замість y сім, замість нуля, ой, замість х нуль. Якщо утвориться правильна числова рівність, то графік проходить через точку. Якщо утвориться неправильна числова рівність, то графік не проходить через точку. Підставляємо сім дорівнює одна ціла вісім десятих множимо на нуль, віднімаємо сім. одна ціла вісім десятих помножити на нуль – це буде нуль, а нуль відняти сім – це буде мінус сім. Як бачимо, утворилась неправильна числова рівність, тому графік не проходить через точку А. Графік не, не проходить через точку А. Завдання друге. Тепер y у нас мінус шістнадцять, а х мінус п'ять. Рахуємо. одна ціла вісім десятих помножити на мінус п'ять, отримаємо мінус дев'ять. І тепер мінус дев'ять віднімаємо сім, це буде мінус шістнадцять. Як бачимо, у нас зліва частина мінус шістнадцять і права мінус шістнадцять. Утворилась правильна числова рівність. Отже, графік проходить через точку Б. Завдання третє. Тепер у нас y мінус два, а х п'ять. одна ціла вісім десятих множимо на п'ять, віднімаємо сім. одна ціла вісім десятих помножити на п'ять, отримаємо сім.
дев'ять, дев'ять, сорок, п'ятдесят, сорок дев'ять. Віднімаємо сім. Маємо з лівої сторони мінус два, з правої дев'ять. Відняти сім, це буде два. Мінус два не дорівнює два, утворилась неправильна числова рівність. Отже, графік не проходить через точку С. Графік не проходить через точку С. І тепер четверте завдання. У нас точка Д з координатами десять, одинадцять. Y у нас одинадцять, одна ціла вісім десятих множимо на х на десять, віднімаємо сім. одна ціла вісім десятих помножити на десять – це буде вісімнадцять. вісімнадцять віднімаємо сім, буде одинадцять. Як бачимо, одинадцять в лівій частині і одинадцять в правій частині. Утворилась правильна числова рівність. Отже, графік проходить через точку Д. Графік проходить через точку Д. Номер тисяча п'ятдесят сім із підручника Алгебра сім та номер сорок чотири крапка двадцять один із підручника Математика сім виконано.